Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас будуть порожні пляшечки за квітень місяць. Почну з великих пляшечок. Закінчився в мене ось такий кондиціонер Milk and Honey. В мене він вже не вперше, беру його постійно, коли там по потребі. Мені він дуже подобається і вам можу радити, якщо ви з ним ще не знайомі. Закінчився в мене ось такий шампунь від Fructis, від Garnier Fructis. І ви знаєте, я на нього ніяких надій не покладала, але він непогано очищує шкіру голови, волосся не пересушене з ним, мені він сподобався, тому можу сміливо радити. Закінчилась міцелярна водичка, не буду про неї розповідати, постійно про неї розповідаю. Також закінчилась в мене ось така пінка від Eveline. Ну, сказати, що вона якась супер пінка, я не можу сказати, але вона шкіру не пересушує. Прекрасно вмиватися зранку ній, тому, в принципі, періодично буду повторювати. Ну, не можу сказати, що я прям супер в захваті від неї, але вона базова, така стандартна, непогана пінка. Також закінчилась маска від Elseve, ось така фіолетова. Я також не вперше її вже замовляю, і я задоволена результатом, тому, от бачите, періодично оновлюю е, ті ж самі продукти. Дуже сподобався мені ось такий от термозахист від ті джі. Він досить легенький, він приємно пахне, він дійсно е, дає оцю термопротекцію, тому також можу сміливо радити, мені дуже подобається. Те, що мені не дуже сподобалось, хоча спочатку начебто було непогано, це ось такий пребіотичний тонізуючий спрей. Я не знаю, як правильно назвати цю компанію. Ну, я думаю, що на Єві ви достатньо часто могли її бачити. Так ось цей спрей, по-перше, у нього дуже погане розпилення, по-друге, якось зіпсувався аромат, чи це він мені спочатку подобався, потім перестав, я не знаю. Але аромат достатньо такий нав'язливий, по дії я нічого не побачила, нічого такого, не знаю, я повторно замовляти не буду. Ще те, що мені не сподобалося, я вам вже казала, це крем Velosophy. В нього, в мене від нього виникли висипання. Я його вже довикористала в якості крему для шиї і зони декольте. Там все добре, слава Богу, нічого не висипала, але повторно замовляти не буду. Я думала, що це в мене реакція така на цей крем, бо ну, буває в мене іноді чутлива шкіра моя реагує на якісь певні компоненти. Але я в коментарях також читала, що дівчата пишуть, що у когось він там теж викликав висипання. Тому, ну, не знаю. Я точно його собі купляти більше не буду. Закінчився ось у мене такий лосьйончик, також його вам показувала. Він приємно пахне, в нього достатньо літній аромат, він зволожуючий, але прям не супер. От окремо я б його не замовляла, брала його як плату за доставку.
Закінчився в мене ось такий крем для рук від Oriflame з кавуном. Приємний аромат. Ці кремчики всі дуже гарні, мені подобаються. Буду повторно замовляти періодично, можливо, з іншими ароматами, але вони непогані. Так, закінчився в мене ось такий. Це у нас консилер від Eveline Wonder Match. Там ще трошки залишилось, там зовсім трохи, він практично не дістається. Просто вже терміни також вийшли, бачите, він у мене такий вже старенький. Зараз покажу вам десь тут сводчик. Ось так він виглядає. Він достатньо жовтенький, але непогано перекривав там синці, наприклад, якісь навіть почервоніння. Непоганий, але я б хотіла дещо інший колір. Хоча я в Єві дивилась лінійку всю цю, і якось мені жоден колір не підійшов. Закінчився в мене, о, це те, що мені спочатку не сподобалося, потім я його прям, як кажуть, випила. Це аналог на Kilian від Депава. І в коментарях мені писали негативні відгуки на Депава також, і про це слід говорити, не всім подобається, не всім підходить. Пишуть, що вони нестійкі і поганий аромат. На мені вони практично всі достатньо стійкі, які не всі, але практично всі достатньо стійкі. І цей аромат – це така не класична гурманіка, тут є щось і від лактонних нот, тут є і ванілька, і цукор, і якісь фрукти, і я навіть не можу порівняти, що це, це якийсь коктейль чи морозиво, чи це якийсь десерт, але от коли було прохолодно, він мені так зайшов, що я, бачите, п'ятнадцять мілілітрів його використала, стійкість у нього середня. Ну, насправді, спочатку я його відчувала на собі, а десь уже на середині флакону я перестала його на собі відчувати, бо, мабуть, звикла. Можливо, навіть хтось його відчував більше за мене, не знаю, але аромат досить приємний і на холодну пору, можливо, я його колись і повторю. Поки що в мене такий міні-ноу-бай по парфумам, бо треба використовувати те, що є. Так, що ще по парфумам? У мене закінчився Drama Queen Iris, і він, мені він сподобався найбільше з цих двох ароматів. Схожий він мені на Ірис від Yves Rocher, який колись був, але все ж таки занадто солодкий і стійкість, як для солодкого аромату, не така висока. Щось не вражають поки що ці аромати мене. Також закінчився пробник Love You Together. Свіженько, фруктово, щось і солодке таке, але, знаєте, він також не вразив мене, так, щоб я хотіла собі його придбати. От якщо б там лосьон для тіла, так, а в якості парфуму я б, мабуть, собі його не придбала. Так, і далі, що в мене закінчилось із таких пробничків та іншого.
Використала я ось такі Just Kawaii патчі проти чорних точок. Ну, таке собі, щось видаляє, щось не видаляє, я не знаю. Радити чи не радити, скоріше ні. Повторно замовляти точно не буду. От маска від Ланбена, вона дійсно, вона в мене, до речі, є, і вона дійсно справляється зі своєю функцією, яка заявлена. Далі покажу ось такі патчі, здається, я вам їх показувала, вони мені подобаються, періодично їх повторюю по акції. Знімають набряки, дещо зволожують шкіру під очима, тому вам також можу радити з ними познайомитись. Закінчилась в мене ось така маска Love Nature, і вона найменше мені сподобалась. Якоюсь плівкою вона в мене взялась, я не знаю, мені вона не зайшла. От із всіх трьох новиночок оцих це найгірша маска, от її я точно повторювати не буду. А, так, а я її не бачу, але в мене була маска з кавуном, мабуть, я її таки викинула. От маска з кавуном була класна. А, найкраща для мене серед них трьох це з ківі, і е, на другому місці з кавуном, на третьому місці ось ця. Е, так, ще в мене були в використанні пробнички, щось десь вони в мене приходили, і мені вони дуже сподобались. І я читала, що начебто бюджетні креми. Це я колись в Ватсон зайшла і вирішила спробувати. Ці два креми від Frudia з авокадо і з чорницею. Вони дуже класні і поживні такі, і зволожуючі, але ціна на них якась така, ну, я не знаю, де там бюджет, можливо, підняли ціну і на мейкапі достатньо високі ціни. Виключно із-за ціни я не буду їх купляти, але так, в принципі, якщо будуть якісь акції, то рекомендую познайомитись. І дуже зручно, наприклад, кудись в подорож, якщо вам там на пару днів кудись їхати, щоб не вести з собою усі баночки, то можна взяти ось такі пробники. Закінчився в мене ось такий шампунь. Нічого особливого, ну, можливо, одного пробника тут замало, але, в принципі, я якось не помітила ні поганого, ні гарного результату, це з яким замовленням мені цей пробник приходив, тому, ну, шампунь замовляти собі не буду. І закінчились у мене ось така масочка і ось така масочка, це Farmstay. Обидві зволожуючі, середньої дії, прям ганятися я за ними не буду, але якщо будуть якісь акції, то я собі придбаю. Здається, це також із Ватсона. Ось такі мої на сьогодні порожні пляшечки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої відгуки про ці продукти, якщо у когось вони є і хтось ними користувався, можливо, ви хочете поділитися чимось з нами і зі мною в тому числі. На сьогодні це все. Бережіть себе, всім па-па!